Гітара, ти такий сидиш, а що ж воно не грає? А саме тому, що треба ще мати що? Підсилювач. Я маю такий підсилювач, скажімо так, кімнатний, в мене він стоїть на столі, він достатньо гучний, щоб пограти. Тобто не треба брати додому басовий стек на 200 Вт з чотирма динаміками, який буде займати у вас півхати.
Вас виженуть сусіди швидше, ніж ви візьмете ноту мі.
А ви її не візьмете, тому що басисти не знають нот. Ну я то знаю, я розумний басист. Добре, жарти жартами, але дійсно треба підсилювач. Підсилювачі тут є декілька варіантів. Є такий варіант, як в мене, є варіант підсилювач навушників. Тобто він вставляється у вас там в гітару, тикається, тикається згори навушники і полетіли. Типу, воно грається, там навіть є ефекти, і коштує воно там відносно недорого, можна знайти тисячу-півтори. Ми